Всім привіт! Чекаєте ж, коли я вже вийду на перший лід, покажу вам зимову риболовлю. Скоро буде. Сьогодні буде зимовий спінінг. Вибралися з Віталієм в обід половити окунів на річці. Кожен день морози, озера вже стоять. Ми були навіть сьогодні на льоду. Хотіли піймати живців. Ну, спробували, ось я вам покажу, що думаєте, ми брешу, що ми були на льоду. Дивіться, ось взяв тару для живців, там в мене вудочки, мормишки. Ну і посиділи з півгодинки на льоду, нічого зовсім не клює, то ми перебралися на річку. Ось дивіться, у нас який є інструмент. Ми ж лід чимось повинні пробивати. Плюс під берегом великі закраїни вже льоду і приманки важко буде витягувати, то в деяких місцях просто повідбивали лід з-під берега, щоб зручніше було ловити на спінінг. Ну і будемо ловити. Пробувати ловити окунів. Обов'язково обробляємо шнур силіконним спреєм. Вже тут в мене закінчився, вже майже немає, треба купувати нову баночку, якщо є в продажу. <laughs> Звісно ж. От зараз Віталій вам покаже, як це все робиться. <laughs> Як провалюється. Бо на річці він не тримає, а і ще й не скоро буде тримати, я думаю. Бо морози невеликі, 7, максимум 10 градусів, то для річки замало. От просто одну таку кружину відломуєш від берега. Дивись, не набери. І пускаєш її, отак хай пливе. Все. А якщо щука клюне, треба ж її буде якось витягувати звідси, з води. А шнурі тонкі.
Мало.
Та все, досить, я думаю, нормально і так буде ловити.
Ще тут треба по-моєму.
Не ламай людям лід. Люди чекають, поки річка стане, щоб окунів ловити. <laughs> Мо це вже забагато, Віталій. Ну, через кілька днів, а може вже й завтра, ми спробуємо половити з льоду ще морозчики. Ну, невеликі озера стоять такі, як калюжі, вже вони стоять, лід ходибельний, як кажуть, але ще небезпечний. Так пробували, ну таке, каша зверху замерзла, то краще не ризикувати. Посиділи трошки, дай думаємо, підемо ловити окунів на спінінг на обіді.
Віталій пішов ще одне місце розчистить, хоче спробувати половити там. Ну, так у нас сьогодні буде в основному риболовля на цій одній локації. Метрів, може, 50-70 максимум. От ми будемо її обловлювати. І нікуди сьогодні не будемо бігати, тому що немає сенсу вже бігати. Там, де є риба, просто потрібно ловити. Бачите, я в рукавицях, морозчик на вулиці. А ну, поки ходив, приманка підмерзла. Ну, в рукавицях трошки незручно ловити. Буду, я думаю, скоро їх знімати, бо мені не подобається так. Трошки руки нагріються і зніму. Шнур обробив силіконовим спреєм, то він поки ще такий липкий, не літає. Бачите, лід трохи пливе. Це Віталій під берегом лід виломує, щоб можна було і приманку закинути, і рибу витягнути, якщо клюне. Зараз його пронесе і буде нормально ловити. Отак. Вже забережні великі під берегом, але річка ще не стає, тому що морози маленькі. Мінус 7. Це що таке? Палиця якась? Мінус 7 замало. Для того, щоб річка стала. Ага, не закинув нормально знову. Зараз покажу вам монтаж. Не розказав, що ж я сьогодні використовую. Сьогодні я знову використовую мікроджиг. Віталій, я думаю, буде джиг-ріг. А я хочу на мікроджиг на легеньку вагу, ну, яку можна ловити на течії, ставити яку можна. Отак виглядає монтаж. Флюрик 0,16, відкритий гачок і ніяких застібок. Є ось він, окунь. Правильно закинув і є окунь. Отак. Я думаю, окунь клювати буде потрошку. Тому що основна причина тут він є. Там, де окунів немає, вони не клюють у мене.
Це наче більше, чи це щука клюнула. Та окунь. Ну, окуні клюють, бачите, такий розмір, я називав їх мормишечними. Не живець, нормальний такий окунець. <laughs> Ну і на мікроджиг мені набагато більше зараз подобається ловити, чим відвідний. По-перше, ловиш в кущах, відвідний важко закидати. По-друге, от на мікроджиг інша подача приманки. Ну і таке. Для різноманіття потрібно пробувати все, не тільки щось одне ловити. Ну і про монтаж також хочу сказати декілька слів. Також мене питали, а якщо не ставити застібку, краще клюватиме чи ні? Ну, я не проводжу такі експерименти з застібкою половити, потім без застібки. Але я думаю, що буде клювати краще, це точно, так як чим менше елементів, тим риба клює краще, не так лякається вашої оснастки. Отут у мене немає застібки, тому що я не планую взагалі перечіплювати вагу грузка там, чи якийсь монтаж інший, там джигріг, наприклад, ставити. Ні, от я знаю, що я буду ловити тільки цим монтажем, то я застібку не ставлю. Застібка ще трошки рятує від щучих зубів. От буває ці там 5-10 мм довжина застібки можуть якось завадити щуці і відкусити вашу приманку. А можна, якщо хто не лінується, просто перев'язувати частіше. Відрізав, прив'язав іншу там приманку з більшим грузком, чи з меншим грузком, чи з іншим гачком. Бо ж, наприклад, змінити розмір гачка все одно ж прийдеться відрізати. Ну таке. На морозі всі ці рухи не хочеться робити. Кльов сьогодні окуня, я б сказав би, дуже гарний. Ну, нормально клює. Для зимового спінінгу взагалі кльов шикарний. Бо взимку вже так клювати ніколи не буде, як клював би окунь, наприклад, там в жовтні чи в листопаді. На різних водоймах він клює по-різному.
Десь клює краще в жовтні, десь в листопаді, а десь навіть і в грудні розриви були. От я були роки знаходив окуня аж в грудні, і він так клював, ну просто не давав приманці опускатися на дно. Навіть на голий гачок клював. Знімаю приманку, кидаю з голим гачком, і він клює. І на сало клював, от на всі приманки, які я ставив, на все клювало. Ну, окуневі приманки, звісно ж. Я тоді там їх наловлював за кілька годин норму, там 3 кілограми наловив і додому. Це кілька годин. У мене на підготовку до риболовлі йшло більше часу, там, поки човна там зібрати, потім розібрати. Ну, тоді ще можна було з човнів ловити. Я думаю, якби я поїхав туди зараз, то там би теж була роздача окуня. Ну, не поїду, бо з човна. Треба з берега там ніяк. А, ну і там уже зараз лід стоїть. Точно я забув. Я забув. Лід стоїть куди. Якщо є можливість кидати на спінінг, то чому не кидати? Це вже такий справжній зимовий спінінг. Є окунь. Є. Опа, ще один. Змінив приманку, поставив більшеньку. Отаку, дивіться. О, черв'ячка. В таку погоду тут ніхто не хоче на спінінг ловити, бо... Ну, це ми з Віталієм такі два вальта бубнових вийшли <laughs> ловити окуня. Саме окуня. Щука не цікавить. От щуку є в планах половити на балансир. Якщо лід буде, походити, пошукати. Така мене риболовля більш цікавить. Балансир, жерлиці. Ну і окуня на балансир можна, якщо ж буде клювати. Бо ну, скільки років я не пробую на балансир ловити окуня, клює дуже погано, а в основному взагалі не клює. От він хоче там без мотилку, якогось чортика, блешню маленьку. Балансир — це коли окунь дуже-дуже активний і такий зграйний. Паузи роблю довші, бо окунь такий, він любить паузи, якщо клює погано.
Ейч, було клювання. Відірвав приманку, йо-майо. Знову другий раз вже. Десь зачепився і відірвав за гілку. Пощастило, знайшов. Мені так приманку шкода, як вольфрама. У мене їх мало, вольфрамових грузил. Думав, був зачеп якийсь за якусь травинку на дні, а витягую. Витягую он що, приманки немає. <laughs> Зараз є повід змінити приманку. Можна поставити. Дивіться, яка в мене є. Така є. Така зелененька. Зараз спробуємо щось інше. О. Клюнув на цю приманку, але не засікся. Я зрозумів, де вони стоять. А давай так. Було клювання. Удар, як слід. Тягну окуня. О. А ну віддай. Окунь вередує так. Потрібно постійно змінювати приманку. Ух ти, був окунь. Постійно щось треба змінювати. І приманку, і проводку. Не знаю. Є, був, відпав. Два клювання на проводці. Був. <laughs> Знову не засікся. Йо-моє. Приманку стягнув. Тепер спробую отакий колір яскравий. Зелененький. Може, він роздраконить окуня на клювання, бо щось стихло. Так, Віталій взагалі там нічого не клює. Ну, я до його не йду, там на мікроджиг погано ловити з відкритим гачком, бо корчі. І там будеш тільки чіплятись, відриватись. А треба з офсетним гачком щось таке. Ай! Є окунь.
Є окунь. Зійшов, знову зійшов. А? Це вже третій підряд сходить. Саме на цю приманку. Щось так бере погано, чи що. Чи може фрикціон? Потрібно мені ще відпустити, щоб він краще працював і в окуня губа не рвалася. Мені якось там в коментарях написали, якщо робити двійну підсічку в окуня. Ну, на окуня, коли ловиш там. А він раз клюнув, ти підсікаєш, а потім іще раз підсікаєш. Ну, так для окуня не роблять, <laughs> тому що будеш рвати йому губу. І він буде сходити 100%. Для чого ж і беруть снасті окуневі? Це м'які спінінги, які добре гасять ривочки і, ну, як кажуть, в'яжуть рибу. Окунь не сходить. Якщо палка жорстка, то навпаки багато сходів буде. Навіть не буде рятувати і фрикціон катушки. Ну, а коли окунь такий в'яленький, то бачите, не рятує ні гарне вудлище, котушка з фрикціоном відпущеним. <laughs> Що він погано заїдає, то ось він. Ось він і окунь. Бац, є. І то, ані в рота. В рота. У мене спінінг з тестом 1.10. Це якраз такий варіант для ловлі не тільки на річці. Я ж то ловлю зараз на річці, а то взагалі ж і для озер підходить, коли там вага приманок там 2-3 і більше грамів. На дуже легку вагу не ловлю, не подобається. Знову був окунь. Знову був окунь. Зараза. Може, приманка вже злізла з гачка і він не буде добирати. Перевірю.
Ну, так і є. Потрібно зразу виматувати, дивитися, що тут з приманкою, щоб впусту не сидіти. Так, закинув. Оце підібрав приманку, то клює на кожному закиді. Просто. Розриває. Але реалізація погана. А ну що тут у Віталія окунці? Ну, такі непогані. О, які. І це такий непоганий окунь. 5 штук. 5 штучок. Ну, не клювала, потім розклювалася ж. Є окунь. Є. О. Наче більшенький. Наче такий нормальний окунець. А ну ще побачимо зараз. Є, окунь. Дивіться, бачите, як пішло клювати. Оп. Рука вже змерзла. <laughs> Без рукавиць. Причому Віталія теж почали клювати окуні, то не було. Стояв, перебирав приманки, немає. Я йому дав таку приманку, як у мене, такого ж кольору. І на перших закидах на неї він вже витягнув два окуня. Відразу. То наче в воді немає, а то раз і клюють. От, підбирати треба. Це вже скільки разів я переконувався. Не чекати, поки риба там сама Надумається перебирати приманки. Причому місце таке, нікуди не потрібно ходити, сиди собі як ото. І пробуй, пробуй, щось міняй. Дивися, воно розклюється. Ну це якщо впевнений, що є риба на точці. Якщо ж її немає, то скільки не міняй, то я зійшов. Окунь був. Все, розірвав приманку, <laughs> нічого не залишилося. Ми сьогодні взагалі не планували якихось пошуків окуня. От погода дозволяє вийти в обід, половити на спінінг. В обід мороз найменший. О 12 годині десь так ми розпочали ловлю. Плюс на риболовлю є кілька годин, не більше. Далі мороз більшає під вечір уже і ловити погано. Є окунь. Дивись, як вони розклювалися. Ех, був окунь. Я думаю, вже приманка злізла. На кожному закиді клює, на кожному. Отак. Неочікувано. Я думав, що такого кльову не буде. А воно бац, є. Оп. Є. Хтось чекає, поки стане лід, щоб половити окунів. А ми не чекаємо, ми ловимо його на спінінг у морозяку. Ич, брав окуняра. І ось він. Ай, я моя відпав. Дуже багато сходів. Просто якби всю рибу витягував, то вже було б кілька десятків окунів. Вони як мінімум з десяток я вже спустив. Як я й казав, ловити ми будемо недовго. Збираємось додому. 3 години минуло. Риби наловили, руки замерзли, але улов сьогодні гарний. Окунь клював добре, як ніколи. От в цих місцях от ніколи він так не клював, а сьогодні взяв і розклювався, наче щось знав. Ось подивіться, улов.
Тут зараз 36 окунів. І все піймано, крім Віталієвих окунів, все піймано з однієї точки. Нікуди не сходячи з місця. Стоїш собі і їх тягаєш один за одним. Отак от, подивіться, які окуні. Різні були, більші, менші. Ну, окунь гарний, такий зимовий. Якби стільки піймати на мормишку, то це був би взагалі супер улов. Ну, хто займається, той ловить, і не тільки на мормишку, а й на блешню, там, чи на балансирчики, чи на що там, хто на яйця ловить. Ну, я люблю ловити на спінінг, якщо є можливість. От стільки окунів. Напевно, сьогодні це завершення спінінгового сезону, вже це точно. Можна ще було б завтра, погода дозволяє, але завтра ми вже плануємо їхати на лід. Якщо він буде, то половимо з льоду. Дякую, що дивилися. Скоро будуть риболовлі з криги. До побачення.